Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Нагальні потреби координаційного центру волонтерів. Подробиці смертельної Д Т П поблизу Пантаївки. Нову методику нарахувань за місця загального користування роз'яснює директорка Теплокомуненерго. Автівки, рації, дрони, глушники, а ще різноманітні інструменти та ремонт двигунів. Це все потреби, з якими щодня до координаційного центру волонтерів звертаються військові. Те, що можливо, волонтери закривають власними силами. На дороговартісні товари прохають донатити олександрійців. Про придбані речі завжди звітують у себе на сторінці. Подробиці про нагальне розповідає Ірина Кабанова. Щодня до координаційного центру волонтерів звертаються військові із запитами. По можливості волонтери їх намагаються закрити власними силами, але є речі, які доводиться купувати. І без донатів олександрійців ніяк. Серед останніх потреб не тільки набори інструментів, розповідає Ірина Кабанова.
Наразі зараз у нас потреба йде в трьох дронах. Це знову дві автівки, два буса, вірніше один бус, один позашляховик. Це рації Моторола, Д П, які захищений зв'язок мають, а одна рація коштує сімсот-вісімсот євро. Таких запитів на таких рацій у нас шість, тобто шість рацій треба, це величезні кошти. Це дрони, які просто необхідні, вони край необхідні. Це для того, щоб приховати свої позиції, хлопці могли бачити і побачити рух або пересування, або дислокацію ворога. Це бойові дрони. Тобто зараз <clears throat> кожного дня є потреби, ми кожного дня на що збираємо.
Про придбані речі та витрачені кошти волонтери постійно звітують у себе на сторінці у Фейсбук.
Все, що ми купляємо, ми звітуємо в соціальних мережах, на сторінки координаційного центру, звітуємо, і скільки грошей, на якому напрямку пішла допомога, на що ми їх витратили. Зараз ми сьогодні придбали п'ять глушників, це Херсонський напрямок. Хлопці просять і генератори, і бензопили. Це теж важлива стаття, і інструменти, тому що техніка під обстрілами по тих шляхах, вона моментально виходить із ладу, хлопці самотужки її ремонтують, відновлюють захоплену техніку. Тобто інструменти – це сварка, це набори всяких закруток, ключів, це теж дуже необхідно.
Потреби по продуктам харчування та медикаментам закривають завдяки допомозі міжнародних благодійних фондів та волонтерів із інших міст. Але якщо є потреба у складових для кишенькового сала чи енергетичних сумішей, тут швидко реагують саме олександрійці.
Коли ми робимо якісь для хлопців Е, продукти, продуктові набори, звичайно, виникають якісь потреби. Або закінчилося сало, або у нас закінчується чесник, або закінчується гірчиця. Ми пишемо про це звіти і, дякуючи нашим неймовірним людям, на протязі дня наші запаси відновлюються, і процес виготовлення цих продуктів у нас тут же налагоджується, і ми працюємо далі.
Ірина Кабанова зазначає, що маленьких донатів не існує, і іноді саме п'яти гривень не вистачає, аби закрити великий збір або ж придбати дрон для хлопців на передову. В Олександрії дев'ятнадцятого березня близько сімнадцятої години трапилася трагічна Д Т П. Поблизу селища Пантаївка зіштовхнулися два легкові автомобілі. Пасажирка одного з них загинула на місці. Деталі страшної події прокоментували правоохоронці та медики.
У неділю під Пантаївкою трапилася Д Т П за участі двох легкових авто з летальними наслідками. На місці події працювали олександрійські правоохоронці, вони прокоментували деталі аварії.
дев'ятнадцятого березня близько шістнадцятої години сорок хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на трасі в'їзд до С М Т Пантаївка сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легкових автомобілів. Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що на автодорозі М тридцять Стрий-Умань Ізварине біля С М Т Пантаївка Олександрійського району в паркувальній зоні вантажних автомобілів відбулося зіткнення автомобілів ВАЗ двадцять один десять під керуванням сорокарічного громадянина та автомобіля «Саньйонг» під керуванням двадцятип'ятирічного громадянина. В результаті Д Т П пасажирка автомобіля ВАЗ двадцять один десять отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям, в результаті чого загинула.
Пасажирка автомобіля ВАЗ двадцять один десять загинула на місці. Про стан водія розповіли фахівці швидкої.
дев'ятнадцятого березня о шістнадцятій сорок п'ять в Центр екстреної медичної допомоги надійшло повідомлення, що на трасі Олександрія-Кропивницький за селищем Пантаївка трапилася дорожньо-транспортна пригода. Є постраждалий. На час приїзду бригада екстреної медичної допомоги констатувала смерть жінки тридцяти восьми років, чоловіка сорока двох років, що був за кермом, ушпиталено в приймальне відділення міської лікарні міста Олександрії з діагнозом черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій грудної клітки.
На місце аварії залучалися і фахівці дванадцятої пожежно-рятувальної частини. Рятувальники деблокували з ВАЗу тіло жінки. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. За результатами досудового розслідування нададуть правову оцінку діям кожного водія.
У ка пе «Теплокомуненерго» пояснили, чому одні олександрійці почали отримувати завищені платіжки за опалення місць загального користування в будинках, а інші, навпаки, менші платіжки порівняно з минулим опалювальним періодом. Роз'яснення про нову методику нарахування надала директорка ка пе Алла Грибачова. Міністерство розвитку громад і територій затвердило нову формулу нарахувань за розподіл між споживачами обсягів, спожитих у будівлі комунальних послуг. Попередня методика була такою.
Вона передбачала відщеплення від показників лічильника, від кількості тепла, яке отримав будинок в розрахунковому періоді за місяць, відщеплення п'яти відсотків на забезпечення функціонування системи опалення в будинку. І по етажності були встановлені відсотки, в залежності там дев'ятиповерховий будинок десять відсотків, п'ятиповерховий дванадцять відсотків і так далі до вісімнадцяти відсотків. В багатьох будинках нашого міста, які опалюються централізовано, відсутні прилади обігріву в під'їздах. Люди їх уже або повидаляли дуже давно, ще в радянські часи, або десь вони порозмерзали і їх познімали. І тому дехто, коли вступила в дію ця методика, вони познімали прилади обліку. Тому, попередня, тому що попередня методика, вона дозволяла не нараховувати за обігрів місць загального користування у випадку, якщо відсутні прилади обігріву в місцях загального користування. І тому по багатьох будинках в основній масі ми знімали лише п'ять відсотків на функціональну систему опалення внутрішньобудинкової і розподіляли між усіма споживачами, які є в будинках. Це і вбудовані магазини, аптеки, якісь там іншого направлення заклади, кафе, ті, хто на індивідуальному опаленні, і ті, хто користувались нашим централізованим опаленням.
Оновлена методика зобов'язала всі теплопостачальні підприємства з першого січня зробити перерахунок.
Нова методика передбачає зміну коефіцієнтів на місця загального користування. п'ять відсотків об'єднали разом з відсотками на опалення місць загального користування і їх збільшили. Тепер методикою передбачається, що на опалення місць загального користування знімається від показників лічильників двадцять п'ять відсотків, в будинках одного, двох, трьох до шести поверхів, в будинках шість поверхів і вище двадцять відсотків. Тому всі, хто раніше отримували п'ять відсотків і, наприклад, п'ятиповерховий будинок дванадцять відсотків на місця загального користування, це було в загальній кількості сімнадцять.
Вони почали отримувати двадцять п'ять відсотків нарахувань. Ті, хто дев'ятиповерхові будинки, у нас шести немає, семи є і дев'ятиповерхові, ці отримують двадцять відсотків. Що це за цифри? Це, наприклад, якщо будинок спожив сто гігакалорій в місяць, двадцять п'ять або двадцять гігакалорій ми відщипаємо і повинні розподілити на всіх споживачів, які знаходяться в будинку, незалежно від того, чи вони знаходяться на індивідуальному опаленні, чи взагалі не опалюються нічим, чи користуються нашим опаленням.
Після віднімання двадцяти чи двадцяти п'яти відсотків треба враховувати і коефіцієнт наявності в будинку квартир з індивідуальним опаленням.
Цей коефіцієнт, він завжди більше одиниці, тому що формула складається таким чином: одиниця плюс площа квартир, від'єднаних на індивідуальне опалення, поділена на площу будинку. До чого це призводить? Чим більше квартир в будинку відключено від централізованого опалення, тим більше стає кількість гігакалорій, від'єднаних на опалення місць загального користування. У всіх, хто е, був на індивідуальному опаленні, хто є на індивідуальному опаленні, у всіх вбудованих магазинах, аптеках, всіх, хто знаходяться в будинку, збільшились нарахування за місця загального користування. А у тих, хто на нашому централізованому опаленні, у них зменшились нарахування. Пройшов, пройшов перерозподіл тих всіх показників і тих нарахувань, які були виконані за січень, лютий, березень двадцять другого року. В жовтні ми виконали цей перерахунок і здійснили нарахування. І з жовтня місяця почали застосовувати нарахування за транзит. І вже листопад і грудень, січень, лютий нарахування вели в поточному режимі.
Ще одна особливість нової методики – нарахування за транзит тепла при транспортуванні теплової енергії через квартири, які від'єднані від централізованого опалення по стоякам, які знаходяться в самих квартирах.
Багато звернень, багато людей не розуміють, чому, коли в них е, заізольовані ці стояки, чому вони повинні платити. Е, дехто вже почав говорити про те, що заберіть у нас ці стояки. Не можемо забрати ці стояки. Вони не наші, це по-перше. По-друге, е, всі, хто від'єднувались від централізованого опалення, повинні розуміти, що вони живуть в будинках, які будувались ще за часи радянські, і не передбачено від'єднання окремої квартири від централізованого опалення. Ви не можете вирізати ту частину стояка, яка знаходиться у вас в квартирі, тому що вона йде на опалення квартир, які знаходяться над вами, під вашою квартирою, які є поряд. Багато квартир такі, що об'єднані, у когось іде подача, в когось іде в сусідній квартирі через стінку обратка.
Зворотня труба. Неможливо від'єднати і неможливо їх вирізати.
Методика дуже складна, заплутує у розрахунках навіть фахівців теплокомуну. Багато скарг від населення надходять як на гарячі лінії уряду, так і до комунального підприємства, зауважує Алла Грибачова. Але жодного роз'яснення від Мінрегіону щодо оновлення методики розрахунків поки що немає.
Ми не законодавчий орган. Всі методики і всі правила, і всі закони приймає, приймають на державному рівні. Ми є лише організація, яка працює в законодавчому полі, тому що ми комунальне підприємство, ми не приватне, форма власності комунальна, ми зобов'язані дотримуватися вимог законодавчих актів. Будуть внесені зміни в методику, будемо рахувати ще по-іншому. Поки що на сьогодні це так, і ми від цього не можемо відійти, незважаючи на всі невдоволення людей, які до нас пишуть, приходять, промовляють, іншого просто ми не можемо застосувати.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.